Вітаю тебе! Подивись, що це? Так, хмара. Яка хмара? Вірно, велика, сіра, темна, низька, дощова. Подивися, сильний вітер жене хмари, у велику хмару збирає. Хмара дивиться зверху і дощиком лякає. Потемніло все навколо, ніби ніч над нами. Розридалась хмара раптом гіркими сльозами. Закрапали з неї краплинки. Це дощик пішов. Який йде дощик? Так, зимовий, холодний, а разом із дощовими краплинками падають на землю маленькі кульки, крижинки. Це замерзлі дощу краплинки. Ти знаєш, як вони називаються? Так, градинки. А таке природне явище називається град. Град, на відміну від снігу, випадає тільки тоді, коли біля поверхні землі немає морозу. Переважно у теплу пору буває, але і взимку, як зараз, іноді випадає. Але на землі швидко тане. Як ти вважаєш, град це добре чи погано? Град може сильно шкодити, ламати рослину, в теплу пору року нищити врожай, а якщо град великий, то навіть дахи, вікна і машини може побити, і людей травмувати. Бачиш, який шкідливий він. Тож від граду ховатися треба всім. До побачення!